Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми захистили свій титул, титул World Fighting Alliance, і захистили його проти Стефана Леклера, якого колись вже били, і тут технічним нокаутом в першому раунді перемогли його ще раз. Сьогодні продовжуємо тренуватись і давайте подивимося, що там за бійці у нас. А бійці у нас е, капець які. Знову вісімдесят шість. Рафаель Асунсао. Який він в рейтинзі? одинадцятий. Руб був тринадцятий, цей одинадцятий. Ну не знаю, нам ще рано. Якщо чесно, нам ще рано. Так, а що таке Fill in Fight? Я не знаю, що це таке, тому я подивлюсь. Title Fight я розумію, а що таке Fill in Fight? Я трошки не знаю. шістдесят вісім, що у нього, що у нас. Ну, хто, звичайно, хоче побачити, як нашого бійця розіб'ють, то, звичайно, буде казати, давай з Рафаелем Асунсао, але я не дуже хочу зараз отримувати по обличчю, бо це очевидно. Це очевидно, що ми отримуємо. Тому давайте, коли будемо в рівній, в рівній боротьбі, в рівних умовах, тоді, ну, в більш-менш рівних, давайте так скажемо. Бо до того, як ми докачаємось до вісімдесяти шести, якщо ми взагалі це зробимо, то багато часу пройде. Тому давайте так, коли будемо в більш рівних умовах, тоді вже будемо отримувати по обличчю від нього. Так, ну що тут? Що тут можна? Так, щось мені не подобається оце. сімдесят дев'ять, сімдесят шість. Це ми не пройдемо. Мабуть, знову тейкдаун. Хоча я казав, що треба швидкість. Давайте швидкість. До сімдесяти трьох прокачати треба обов'язково. І у нас, мабуть, стане шістдесят дев'ять загальний скіл. Ну, я б хотів вийти, якщо чесно, з реальним бійцем. Я хотів би вийти, коли у мене буде рівень сімдесят п'ять. Хоча б сімдесят п'ять.
Here we go. Rip into that bag.
Бо по-іншому якось дуже, дуже небезпечно.
Big clean shots. Whatever you want to throw.
Це на самогубство трошки змахує.
Circle around. Think about attacking from every angle.
Тому, тому якось не дуже хочеться бути самогубцем.
Rotate around.
Так, давай, давай, швидше.
There you go. That's what I'm talking about.
Ногами треба працювати швидше.
Here we go. Change position.
Так, і тепер руками. Тут би хоч до трьох зірок дотягнути, бо зараз нам дають більше тренувань так, щоб ми ногами били, а це не дуже добре.
Shift over. Change up that angle.
Краще, коли руками.
Here we go. Change position now.
Давай, давай, change position. Давай, давай.
See, that hard work pays off.
Треба змінювати.
I want to see what you've learned.
Так, і тепер
Hit me with some technique strikes. Circle over.
нормально. Швидко змінили.
Everything is coming together.
І тепер у нас чотири зірки. Зараз змінимо ще раз позицію.
Come on, ten seconds left.
І доб'ємо трошки тут. Ну, чотири зірки є. Не максимально, але все одно нормально.
That was just a perfect performance today, man.
Швидким джебом набили ми собі чотири зірки. сімдесят три швидкість, сімдесят робота ніг. І бачите, що сила і робота ніг вже максимум, який може бути. Ми купимо, мабуть, силу наступне. Це силу, а потім вже будемо роботу ніг. Опа! Оце так так. Оце підстава. Лише одну сесію дали, бачите? І ми не зможемо прокачати Супермен Джеб. От підстава, от підстава. Ну нічого. Давайте, б'ємось. Можемо відхилитись від мого плану, і це не дуже мені подобається, тому що я хотів докачати до третього рівня три удари. Супермен Панч, Супермен Джеб і Right Back Kick. Але, на жаль, Супермен Панч ми не добили один удар, щоб було третього рівня у нас. Супермен Джеб нам зараз не дали, і зараз нас запросять в якийсь табір, і до побачення. Ми підемо в табір А К і вже не зможемо качати оці Супермен Панч і Right Back Kick. двадцять дев'ять років. Американець Алекс Волкер, ми з ним вже бились. Ні. Тепер будемо в червоному куті. Так, ну і підемо. Він непогано, непогано б'ється, наскільки я пам'ятаю. Ну і Супермен Джеб нам би треба був третього рівня, тому що він повинен бути ефективним проти реальних бійців. На жаль, якби я знав, що отак от нас підставить гра, то я б першим би саме джеб прокачував, а не Супермен Панч. Непогано, але я думаю, що може на праву руку і навіть нічого брати більше не буду, крім бекфіста, тому що як би я не натискав комбінацію, він робить бекфіст. Тут в лівому стіку вся, весь нюанс, тому що, тому що бекфіст робиться просто ел бе затисли і Y. Ну такий, у мене такий. А хук або пряма справа буде ще й лівий стік треба до суперника.
І можна тоді замість задумати бекфіста вдарити прямою і, звичайно, не, не влучити, а пропустити. І це дуже буде погано. Не дістали. Знову не дістали. Та що ж це таке? Нарешті. І поки що не виходить у нас нормально його валити. Один раз він впав. Я просто брав... Можна було бекфіст взяти в комбінацію клавіш L B, Y і лівий стік до суперника. Але я думав, що ним буду захищатися ось так от. Бачите, контратакувати, тому брав не атакуючий бекфіст. Не атакуючу комбінацію клавіш на нього. Непогано оце зловили. Ну, ми отримуємо регулярно, але от зараз... Так, спокійно, вставай, вставай. Мабуть, в першому раунді вже не встигнемо. Хоча, якщо постараємось, це чистий нокаут. Це чистий нокаут. Так. Right back kick, коли вже підбита голова у суперника, він працює дуже і дуже вдало. І дуже ефективно. Цікаво, чи дадуть нам нокаут вечора? Я все чекаю, це ж додаткові, по-моєму, гроші. А може й ні, може б так просто, престиж. Ну і ось так. П'ятою. І у нього аж рука вигнулась. Лі... Права. Ну, не став я його добивати, тому що видно було, що це чистий нокаут. Захищаємо ще раз титул. А він, здається, здоровішим, ніж наш боєць. Але головне, хто кого побив, а не хто виглядає більше. Пояс, з яким ми поки що не розлучаємось. І завжди по-різному, до речі, радіє з поясом наш боєць. То стрибає, то, то показує на пояс. Такий, такий наш шоумен. Ну і побачимо... Побачимо в наступній вже серії, що нам запропонує знову гра, бо... Як це так? Чому дають одну сесію? Так, дивимось. Дивимось, що у нас. У нас нічого. У нас просто головна подія вечора була.
Бій вечора Альфонсо Майер, Арнольд Паркер. Нокаут вечора Ріо Сасакі. І сабмішена не було. Цього вечора не було сабмішена. двадцять вісім тисяч, ура! Ура! Ми можемо купити собі тренування. Так, і... Ну, давайте долучимося ще до чогось, до когось. Venom, American Fighter. Ну, давайте American Fighter. І так, і у нас нова, новий журнал з нашою, з нашим бійцем. Що про нас пишуть? Так, тренуйся як чемпіон. Може це? Може це? Ми ж все-таки чемпіон, тому може і саме оцей заголовок про нашого бійця. Тренуйся як чемпіон. Прекрасно. Але не завжди дають тренуватися. Давайте купимо собі другий рівень тренувань сили. Так. Сила, другий рівень, до вісімдесяти п'яти можемо вже качати. Ну і залишається тільки футворк нам купити, двадцять п'ять тисяч, а потім дивіться по сто. На третій рівень вже по сто. Це дуже серйозні гроші. Але у нас ще багато роботи, ми ще нічого такого не досягли. Титул дабл ю еф ей це не те, до чого ми прагнемо, хоча це було завдання мінімум, і ми його виконали. Вдруге ми захистили титул проти Алекса Волкера, вже вдруге бились, і його перемогли чистим нокаутом в першому раунді. Наприкінці, бачите, чотири хвилини сорок дві секунди пройшло першого раунду. І побачимо, що буде в наступній серії. Може, вже прийдеться битись проти ю еф сі-шних бійців, але я б не поспішав. Чесно кажучи, я розумію, що вам хочеться побачити такі бої, але я б не поспішав, тому що ще є. Ще є у нас одинадцять всього боїв, в кар'єрі, по-моєму, сорок сім чи сорок вісім боїв, тут обмежена кар'єра. І тому є ще час побитись не раз навіть з реальними бійцями. Тому я б не поспішав, а спокійно собі б розвивався. Ставте великі пальці вгору нашому українському бійцю. Він старається, він перемагає перем... і перемагає для вас. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у В К. З вами був Deni3D. На все добре!